Електронні гроші. Нацбанк вже заявив, що з дві тисячі двадцять п'ятого почнеться поступове впровадження електронної гривні. Електронної валюти – це не те, що у вас на карточках в банку, це зовсім інший механізм. І люди вже починають давати свої реакції. Дуже багато хто каже, що то починається електронне рабство, що то гроші, які зможуть контролювати і використовувати наші верхи так, як їм заманеться, а пенсіонерам потім думай, да, де вони просто ділися. Но є й позитивні, позитивні нотки в тому використанні. Тож давайте я вам розповім з тим, що розібрався. Я як вчитель інформатики, то можу сказати вам з своєї такої, можна сказати, професійної точки зору. Тому доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Розбираємось, поїхали. Зараз вам розповім про електронні гроші, але перед тим пропоную долучитись до каналу. Вам не важко, дві секунди часу, кнопочка підписатись під відео, тиць і нажали. А мені приємно, що моя робота оцінюється. Лайки, підписки, коментарі – то все відгуки від вас, ради чого ми і працюємо. Тому долучайтесь, я розповідаю. Електронні гроші або електронні гривні Національний банк України почав вводити в дві тисячі вісімнадцятому. Зараз завершився етап їх тестування і хочуть вже пустити в маси. І першими, як завжди, будуть випробовувати на держпрацівниках, пенсіонерах і студентах, і всіх, всіх, хто отримує щось від держави. Чому? Тому що на них набагато простіше. Бо коли працівник десь на роботі, то знайди його, да, якось йому нарахуй. А так вже все, рахунки є, все є. Просто добавляй електронні туди і вперед. Поїхали, як то кажуть. От тому й пенсіонери одні в списку з перших, на кому то будуть тестуватись. І ще друга причина, тому що якщо, вважаю так, якщо з тим розберуться пенсіонери, то значить розберуться усі, тому що, ну, як не крутіть, а людям більш похилого віку оця вся техніка, електроніка, ці гаджети, телефони, да, гроші, карточки дається трішечки важче, ніж, наприклад, підліткам. Тому, якщо розберуться мої підписники, то, типу, вся Україна зможе тим користуватись. І ще один нюанс, що е, на більшості пенсіонерах вже випробували такі функції, як є допомога, да, оця тисяча Зеленського, а це означає, що люди вже потихеньку почали цими грошима користуватися, які можна потратити на щось там одне. Да?
Великий випуск про ці електронні гроші я робив в попередніх відео, а тут саме розбираємося оці нюанси і в чому ж їхня буде хороша сторона, да? Хороша сторона електронних грошей. Вряд ли є якась сторона, вони не перевертаються, вони десь там лише на рахунку, їх фізично зняти то неможливо. Хороша сторона заключається в тому, що їх не зможуть відразу дати, типу як пенсію, да, без згоди, типу як стипендію, а їх зможуть нарахувати як допомогу. А це означає, що якщо їх будуть впроваджувати, то будуть нараховувати якусь допомогу. От, скажімо, цю тисячу, да, є підтримки від Зеленського, дуже багато використали на оплату комуналки, і то їм сильно допомогло в плані того, що зменшилось фінансове навантаження з їхньої основної картки. І виходить, що люди більше зможуть собі дозволити щось купити. І так само будуть нараховувати допомогу, яку можна буде використати на ті чи інші функції. Потім уже скажуть, да, на що ті електронні гроші можна використовувати, тому що вони програмуються, ті гроші, прямо всередині, на що ти їх можеш потратити. І на щось інше вони просто будуть давати збій, відбій і не будуть тратитись. Тому хороша сторона цієї новини є те, що це будуть різного роду надбавки, добавки, доплати і допомоги. Ну, принаймні в перші періоди, поки вони будуть впроваджуватися. Той самий національний кешбек, да, це коли держава повертає десять відсотків вам за те, що ви купуєте український товар. Мені, наприклад, і в тому, і в цьому місяці повернули трішки більше, ніж по сто гривень. Здавалося б, мелоч, але на поповнення мобільного телефону вже є, і я не витрачаю з основного бюджету. І от саме цей нацкешбек, скоріш за все, також будуть платити електронною валютою, електронними гривнями. Ще, крім цього, Данило Гетманцев сьогодні заявив, що вони е, легалізують ринок криптовалюти. Що таке криптовалюта? Це такі теж електронні гроші, але які не в Україні, а по всьому світу. Вони легалізують його в Україні. Не дуже багато країн вже то зробило. Україна, знаєте, впереді планети всій. От в цьому питанні цифровізація, ми одні з перших, а я б сказав би, ми одні з перших випробувальників, де це все тестується. Ну, тестується так тестується. Саме головне, щоб українці від того почали жити краще, тому що будь-які кошти то мали б йти на покращення, да, якогось становища українців. Тому надіємося, що з впровадженням цих буде жити краще. Крім того, цих електронних грошей не зможуть наробити там сто мільярдів, да, і ми так всі хопа, зразу ми в Європі, у нас вже зарплати по сто тисяч, пенсії по п'ятдесят, і живемо, живемо хорошо, так як повинні були б жити. Но ні, ці електронні гроші прив'язані до загальної валюти або до е, доларових чи золотих накопичень, да, до золотовалютних запасів. І випустити їх більше якоїсь норми також Нацбанк не може, бо тоді буде все стояти по тисячу гривень буханок хліба, тобто буде дуже велика інфляція, коли надрукувати багато грошей, а в нашому випадку випустити їх електронно. Тому ні, це так працювати не буде, а вони будуть випущені на рівні з гривнями звичайними, тобто плюс-мінус заміняти одні інші. Тобто якщо випустять якийсь мільярд електронних, то мільярд готівки вилучать з обігу. Отак це має працювати. Про ризики. І що вже кажуть, як воно буде. Тому що впровадження їх почнеться, як я вже сказав, у дві тисячі двадцять п'ятому році. А це місяць залишився, і бабах на Новий рік всім під ялинку по електронні гривники прилетіло. Да? А що з ними робити, ніхто не знає. Тож розбираємо, щоб нічого не пропустити. Впровадження їхнє в дві тисячі двадцять п'ятому, працювати воно будуть по принципу, що запрограмовані на певні товари чи послуги. Для їх обороту не потрібні банки, тобто це буде напряму ваш гаманець Нацбанк, отак все рухатись, гаманець когось іншого. Якщо ви їх використовуєте, планують давати бонуси. Якщо ні, то частина коштів буде згорати. Це для того, щоб люди ними користувались. Бо якщо, а, прийшли, хай лежать, а так бачиш, що там сьогодні було тисячу гривень, завтра дев'ятсот дев'яносто, післязавтра дев'ятсот п'ятдесят. І ти такий думаєш, о ні, треба їх на щось потратити. Отак і з такою системою хочуть підсадити людей на ці електронні кошти. Е, плюс ризики. Люди бояться, що це почнеться електронне рабство, що почнуть давати своїм угодним, так, і хтось стане ще багатший. Не виключно, но Нацбанк заявив, що вони будуть дуже контролюватися, і можна буде прослідкувати в будь-який момент, звідки, куди ті коштики прийшли. Тут також тотальний контроль. Бачимо, що так, сім банків підписали меморандум про зниження готівкових операцій, безготівкових по карті. Тепер вже можуть опустити до п'ятдесяти тисяч гривень. Якщо ви використаєте більше, то можуть заблокувати ваші гроші. Наприклад, прийшла бабушка, да, ціле життя знімала пенсію, складала, прийшла на лікування, оплатила в лікарні п'ятдесят п'ять тисяч гривень, її заблокували рахунок, операції не роблять, їдьте, виясняйте в банк. Ну, така собі процедура. Думаю, що до такого не дійде і такі будуть як виключення. А чому так станеться? То тому що в бабушки менша зарплата, ніж п'ятдесят тисяч гривень. А користуватись такою сумою зможуть лише ті, хто, в кого вона така або більша.
От вам і нюанс. Ну, це ми розберемось детально в наступному відео, а зараз ще про ризики, про тотальний контроль і про те, що ці гроші бояться, що можуть десь зникнути. Ну, якщо брати за аналогією банківських грошей, то зникнути вони можуть лише, якщо вас їх поцуплять шахраї. Ну, якщо бать, ну, система, що ці електронні гроші відслідковуються від кого, куди, що вони зайшли, то дуже легко їх можна буде вичислити. Тобто це із ризиків, і з плюсів. Тож, я спостерігаю, вам розповідаю, долучайтесь до каналу, не забувайте, що по п'ятницях у нас проходять прямі ефіри, де ви можете задати свої питання. Тож, до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.